Вітаю усіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні 26 липня. Йшла от зірвати на десерт нектаринки. Пізніше вернулася по телефон. Думаю, <clears throat> ану, зніму, бо для нас, захід України, це справді чудо. Ні, ну я хочу сказати, хто такі газди, хто так стежив за всіма новинками, для них це може просто усе нормально. А в нас раніше ми не садили ніколи нектарини, ну вже черешні, звичайно, давно, персики, абрикоси, абрикоси капризливі, у нас персики шикарні. А ось нектаринки ми посадили позаминулого року. Минулого року чоловік не дозволив нічого, усе прибрав, цього року пронормував, більшу половину забрав. Я не можу на таке видовище дивитися, як він йде щось нормувати, бо я би все залишила. І ми вже смакуємо, скажімо, декілька днів. Я оце сьогодні пішла, думаю, ану, хотіла обірвати, думаю, ану я зазніму, які нектаринки у нас. Це просто якесь таке враження, що їх хтось воском понатирав. Їх не видно, того що він таку формовку формує чашоподібною форму. І їх немає на кінцях гілок, всі в серединці. Рясно-рясно. Оце він вже пронормував, був забрав, я не знаю, це третю частинку, напевно, лишив плодів всього-навсього. І це я вже, напевно, штучок 10, більше, 10, ну більше ні, 10 штучок ми вже посмакували, дала добрим сусідам скуштувати. Ось і тут, глянь, дивлюся, а ну чого би, але сонце, сам обід. Пішла перед обідом зірвати, напевно, добре не вийде. Але думаю, зазніму, бо смакота дуже. І потім не буде, може кому цікаво, хто з таких районів, де раніше не міг собі дозволити виростити. А все, як то кажуть, можливо, все можливо. Мав кучерявість, правда, ми обривали листя навесні, приїхали трошечки пізніше, була ця нектаринка ушкоджена кучерявістю листя, то чоловік, ми то пообривали все листя, я йому ще допомагала ту делікатну роботу робити, він пізніше зробив обробки. От така в нас нектаринка. Зараз ще покажу, по сусідстві є це раннє, так зрозуміло. Тут в нас пізній сорт нектаринки. Також вже от-от буде. Ні, ну ще, звичайно, маленькі розміри вона також пронормована, була дуже-дуже рясна і також була замічена в кучерявості. Я не знаю, правильно, то чоловік знає, як називається ота кучерявість листя, що то там таке. То я казала, боже, ти як обірвеш, то вже ніколи вона, напевно, не ростить ці листя. Я тут повний профан в цій справі. Але нічого, відросло листя є. Ну, це, звичайно, пізній сорт. Отака у нас Пізній сорт нектаринка. Що мені дуже подобається колоновидна, то весь молодий садочок. Так що в нас всі молоді деревка, але зараз дерева вартує поміняти, тому що є дуже гарні сорти, які тішать урожаєм. Оце ми минулого року перший раз, це колоновидна сливочка. Я подивлюся пізніше, як вона називається. Щось мене схиляє до думки, що це, напевно, імперіал. Отака ряснюща, обліплена і багато місця не займає. І гарно дивиться от в садочку. От дуже вона. То ще молодий сад, тут вишеньки, черешеньки, як то кажуть, весь все, що душа бажає. Ось, і така вона компактна і смачна, до речі. Чогось мені моя сестра казала, а я посадила, в мене ні. А ця, я вже переживала, думаю, ну все, знову промах. Ні, вона дуже-дуже смачна, соковита. І от-от скоро вона вже липень місяць, кінець липня, ну ще ні, але в серпні ми вже будемо її смакувати. Це така колоновидна. І ще мені дуже подобається. Так, тут на підході яблучка в нас такі красивезні. Тут також яблучко таке наливаються. Осінні такі смачнющі. А ось ще одна сливочка мене цікавить. Це диплоїдна, думаю. Щось вона листячко, бо в нас так такі вже дощі були. То спека, то травень холодний, то в червні спека така, що неможливо 33 плюс і далі. Зараз в липні дощі такі просто 2 тижні, що нас не знаєш, не пробудні. Ось така диплоїдна. Ну, дуже рясна. Така мацьопа, і це я при тому ж кажу, що чоловік забирає. Ну, це він же мені казав через мою, якщо я перегрузив, каже, я точно перегрузив цю, це будеш ти винувата. Ну, я не можу дивитися, як він оце ходить, особливо, як він виноград нормує. Це кошиками, кошиками обриває, і все, то такі шикарні грона. Ото він ходить, нормує і все викидає, бо то все перегруз. Ну, як на мене, я би все залишила, але ні. Я вже бачила, він одного року байконур перегрузив. Результат був досить таки минулого року неважний з байконуром. Це все перегруз. Так що я тепер мовчу і погоджуюся зі своїм чоловіком. От така сливочка. Пізніше, якщо когось зацікавить, обов'язково вкажу сортик. Подобаються мені молоденькі такі сади. Ось тут така сливочка, я хочу, щоб як колись були венгерки, щоб вялити такі сорти. Ось так виглядає липень місяць. Наш, о, когутик дав себе знати. Так виглядає наш сад.
Багато маємо яблучок на зиму. Ось така чоловік робить такі формування, він в основному більше від чаші. Ну, я не буду розказувати, бо я зараз не те щось скажу. Потім буду мати зауваження від цього чоловіка. Скаже, не знаєш, Галя, і не коментуй, будь ласка. От такий вид має наша. Так, тут грушечки такі є, і літні, є осінні грушечки. Ця осіння грушка. Ця літня, ну, вже так, літня красуня. От вона якраз вже скоро, минулого року, на Спаса по новому календарю ми вже її їли, цю грушечку. Але вона смачнюща. Ну, це просто дюшес. Ну, дюшес, от як раніше були цукерки дюшес, оце той варіант грушечки. І ще є така зимова дуже гарна. Тут у нас така тепличка. О, так. Наша тепличка з помідорками, з огірочками, перчики. Бо йду попри тепличку, думаю, покажу. І ось ця зимова. О, це неймовірно. Це такі розміри. Ну, когутику. Ну, та ж зачекай секунду. Ця така грушка, ну, дуже велика зимова красотулька.